Мене звати Наталя, мені 43 роки, і я є приватний підприємець. Ми з 18 років. І я дуже важко працюю, і я дуже люблю працювати, дорого жити і багато тратити грошей. І я собі взяла. Наталки я, взяла... я собі взяла попала я в корал в 21-му році. До нас до Самбора приїхала Наталя Красій. І я тоді в той час дуже важко працювала, бо в мене був кредит. Кредит, який я мала сплатити, 50 тисяч доларів за рік часу. І я, не, я так запрацювалася, що я не мала сили е, навіть працювати. У мене свої магазини, і я сама вдома працюю без продавця. І я навіть закривала магазин на 15 хвилин, щоб мені ноги. Е, Перестали утікати. Зараз я вам покажу, як я виглядала. Я трошки хвилююся. Наталя сьогодні як зайшла, я її бачила останній раз в жовтні місяці. Отак я виглядала. Mm -hmm. Ви знаєте, я її бач, коли, коли в був похований? В липні в липні. я її останній раз бачила в липні місяці. Сьогодні вона зайшла, у мене, так, знаєте, це Наталя. Вона так помолоділа і посвіжила, але ну, ближче я хочу ви подивилися. У нас так кожна жінка, у нас хто, хто приходить, і хоче себе привести до порядку. У нас просто фантастичні результати. Вона дуже змінилася. Так, і угу. цей, і в мене, я вам скажу, лишньої копійки не було навіть на той детокс, тому що мені треба було зразу от, ти в торговуєш, тобі треба було гроші віддавати в банк. Крім того, щоб 50 тисяч доларів заробити, треба було ще. Товару на 150 тисяч треба ще й за накладні платити, наприклад. І в мене не було навіть лишніх грошей на той детокс. Я витягаю з кошелька той детокс, отак само сижу, як тут ви в залі і пропиваю той детокс, мені крила виросли. Крила мені виросли, і я таку енергію дістала, тому що в мене гарний бізнес, в мене гарно я заробляла, бо зараз війна, зараз може і всі, не всі заробляють. Я заробила тих 50 тисяч доларів ще й купила чоловікові за свої гроші. Він взагалі не хотів топити, бо він не прийшов на конференцію. Він то не чув, що говориться в залі. 20 років. Так. Можливо, І... 10, <розуміло> <розуміло> так. Ну, Я дуже задоволена продукцією. Я багато п'ю е, продукції на постійній основі. я п'ю на постійній основі, колаген на постійній основі. Ну, прям. Поністю то все в мене харчування тільки коралове, дуже задоволена. Змінило моє життя. Дякую дуже і бажаю вам Дякую. теж хвилювалася.